Перед приймальною народного депутата Дмитра Соломчука знову ажіотаж. Для внутрішньо переміщених осіб, багатодітних сімей та пенсіонерів роздавали торбинки з овочами. Рівняни кажуть, пенсії невеликі, тому годинами чекають своєї черги, аби отримати бодай таку допомогу.
Картоплю, моркву, цибулю для пенсіонерів і для В П О.
В цьому році дорого. Картопля двадцять п'ять, морква двадцять п'ять. Дуже дорого, а пенсія маленька.
Так як мала пенсія, то нам дають допомогу.
Сам народний депутат Дмитро Соломчук каже, акцію організовували, аби полегшити людям життя, адже в зв'язку зі складною економічною ситуацією в країні прибуток у людей став значно меншим.
Задля того, щоб їм простіше було і легше в ці тяжкі години, хвилини під час війни. Це за власні кошти. Ну, Європа надавала гуманітарну допомогу на початку війни, на сьогоднішній день її немає, і потрібно тільки оперувати власними можливостями.
Помічниця народного депутата додає, що акцію продовжуватимуть, допоки не віддадуть пакети для п'яти тисяч людей.
Ну, акція буде тривати до тих пір, поки будуть у нас овочі. У нас ми підготували п'ять тисяч пакетів і будемо роздавати. Від, від п'яти кілограм десь важить наш пакет, не малесенький, оскільки там картопля, буряк, цибуля, морква, і картоплі значно більше, то там десь близько двох кілограмів картопля, а решта все по кілограму.
Організатори акції кажуть, запитів у містян багато, орієнтуються на їхні потреби. Відтак невдовзі з приходом весни роздаватимуть посівне насіння. Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.